Я вважаю, що багато хто з вас вже знайомі з серією фідерних вудлищ Flagman Cast Master. Ці вудлища набрали свою популярність завдяки гарним властивостям, а також доступній ціні. Але компанія Flagman не стоїть на місці і вирішила оновити цю серію. Випустила ще кращі вудлища за попередні. Тож сьогодні в нашому огляді нова серія фідерних вудлищ Flagman Cast Master Feeder New. Дивіться далі, розглянемо їх докладніше. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Нова серія фідерних вудлищ Flagman Cast Master Feeder New – це оновлена серія фідерних вудлищ. Але оновлені вони не тільки зовні. Так, вони мають сучасний стильний дизайн, але це повністю нові бланки. Це відчувається як на потрях, так і на закиді. Нові вудлища не повинні бути схожі на попередні. Риболовна індустрія рухається вперед, тому такі вудлища у нас з'явились і вони повністю не схожі на попередні. Але я вам чесно скажу, що ці вудлища не гірші за попередні. І я впевнений, що ця серія вудлищ обов'язково набере таку ж саму популярність, як і попередні вудлища. Нові вудлища Cast Master відрізняються міцністю, надійністю та мають сучасний стильний дизайн та високі робочі характеристики. Як і попередня серія, ці бланки займають середню цінову нішу, тому і доступні широкому колу риболовів. Усі вудлища з цієї серії гарно підійдуть при ловлі коропа або амура на комерційних водоймах, а також на річках з течією при ловлі білої риби. Особливо це стосується ловлі ляща, ривки якого ці вудлища будуть гарно в'язати. Також хочу зазначити, що ці вудлища дуже гарно підійдуть для ловлі на флет-фідер, тому що вони мають в'яжучі властивості, тобто вони гарно гасять ривки трофейної риби, мають збільшені кільця за діаметром та високі опори. Завдяки цьому ми можемо використовувати збільшені котушки. Також використовуємо жилку з шоклідером. Завдяки цим збільшеним кільцям шоклідер, тобто вузол шоклідера, буде гарно проходити крізь кільця при закиді, і закид у нас буде достатньо дальнім. Тому я хочу звернути увагу на ці вудлища прихильників флетфідерної ловлі. Вудлища виготовлені за технологією Flex Wire Carbon і здатні далеко і влучно закидати важкі годівниці, а також протистояти сильній течії.
Мають середньошвидку дію, що дозволяє впевнено виважувати велику рибу, не переживаючи за збереження повідця. Бланки виконано в стильному чорно-білому дизайні, а рознесене руків'я вкрито матеріалом Ева. Вудлища оснащені надійними катушкотримачами з нижньою гайкою фіксації котушки. Серія Cast Master New складається з чотирьох вудлищ. Це вудлище в довжині три і три метри з тестом до ста грамів, вудлище три і шість метри з тестом до ста десяти грамів, вудлище три і дев'ять з тестом до ста тридцяти грамів і саме довге в довжині чотири двадцять з тестом до ста п'ятдесяти грамів. Усі верхівки мають тюльпани, які попереджають перекручування жилки або шнура. Розглянемо кожне вудлище окремо. Перше вудлище в нашому огляді – це вудлище Cast Master Feeder New в довжині три і три метри з тестом до ста грамів. Дія вудлища середньошвидка, як і у всіх вудлищ з цієї серії. Транспортувальна довжина сто сімнадцять сантиметрів, а вага вудлища сто дев'яносто чотири грами. Комплектується двома вершинками з тестом дві та три унції. Посадковий діаметр вершинок три і два міліметри. Рекомендовано використовувати з котушками у розмірі чотири тисячі, а комфортна дистанція ловлі до сорока метрів. Наступне вудлище в довжині три і шість метри з тестом до ста десяти грамів. Транспортувальна довжина сто двадцять сім сантиметрів. Вага вудлища двісті сімдесят два грами. Комплектується також двома вершинками з тестом два та три унції і посадковий діаметр також три і два міліметри. Рекомендовано використовувати з котушками у розмірі чотири та п'ять тисяч, а комфортна дистанція ловлі з цим вудлищем п'ятдесят-шістдесят метрів. Наступне вудлище в довжині три і дев'ять метри з тестом до ста тридцяти грамів. Транспортувальна довжина сто тридцять сім сантиметрів. Вага двісті дев'яносто грамів. Також комплектується двома вершинками з тестом три та чотири унції і посадковий діаметр три і два міліметри. Рекомендовано комплектувати котушками у розмірі п'ять та шість тисяч і комфортна дистанція ловлі буде до сімдесяти метрів. До речі, це вудлище гарно підійде для ловлі на Дніпрі в межах міста Київ. Особливо, коли ви маєте високі круті бровки, поросші мушлею, а також коли у вас міняється течія, становиться менше або більше, воно таке буде більш універсальне. І наступне саме довге і міцне вудлище в довжині чотири двадцять з тестом до ста п'ятдесяти грамів. Транспортувальна довжина його сто сорок сім сантиметрів.
Вага триста двадцять три грами і комплектується двома також вершинками з тестом три та п'ять унцій. Посадковий діаметр три і два міліметри. Рекомендовано використовувати з котушками п'ять та шість тисяч, а також класу Big Pit. Комфортна дистанція ловлі буде до вісімдесяти метрів. Також ці вудлища дуже гарно підійдуть як на річках з великою течією, на крутих бровах. Завдяки своїй довжині вони будуть класно перетягувати рибу або вашу оснастку через, е, круту брову, поросшу мушлею, а також вони класно підійдуть на стоячих комерційних водоймах при ловлі коропа або амура під дальні закиди. Це вудлище має гарні властивості по дальності закидання, а також дуже гарно, е, гасять і в'яжуть ривки риби. Ну що, друзі, вудлища вийшли достатньо елегантні та яскраві. Я впевнений, що ви отримуєте масу задоволень та вражень, використовуючи їх на риболовлі. Тому я раджу вам спробувати їх. Серія вудлищ вийшла достатньо універсальною, тому вона привабить як прихильників класичної ловлі на фідер, так і флетфідера. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!